Постріл!
Плюс. Ну, тако, як зараз, прям. Ну, у нас перших днів повномасштабного вторгнення така інтенсивність. Тому я не знаю. В напрямках, де ми були, то всюди так. Інтенсивність стрільби?
Да, ваша.
Ну, в день, не знаю, штук 100. Ну,
Кутомір 36 57, 36 67, 36 67, приціл.
кутомір 36, 67, сьомий заряд, бешка, прийом. Я квадранта дав Матвію.
Плюс.
Плюс прийняв.
Заряджай. Міна!
Мінометники ведуть вогонь на майже максимальну дистанцію пострілу, власне, міномета. Саме розрахунки цієї зброї найближче до піхоти, і вони, перш за все, підтримують тих, хто на передовій.
Ми відбиваємо їхні наступи.
А от штурмів на цьому напрямку багато?
Бували.
Скільки разів там на день або на добу ви виходите відпрацьовувати?
Відпрацьовувати ми можемо вийти раз і до вечора.
Тобто постійно на вогневій?
Да.
А чому так?
Ну, тому що треба, значить, так. Така наша служба — захищати Україну. Є! Давай чуть на мене.
Не сильно голова гудить після роботи?
Та, в принципі, привикли вже. Поначалу, да, а так зараз нормально. Постріл!
Зараз дійсно йде війна артилерії. Зараз, ну, найчастіше тут це стріляють такі снаряди, прилітають. Тому я б не сказав, що зараз війна піхоти, стрілкотня. Зараз тільки снаряди. Тому міномети – це також артилерія, яка виконує свою місію.
Міна! Постріл!
Це виход був.
Я був у 2014 році, в другій волні мобілізації, теж на мінометі. І вже 7 місяців тут. Ну, вже, можна сказати, порядка 2 років я з мінометом працюю.
Наскільки вони на вас покладаються? Ви ж не...
Безсовісні.
Що, десь правий?
А? Ні, ми якраз тільки цю останню бочку вивантажили. На.
Точно, прийом, вогонь. Як прийняв.
Це Тігр, 4-5-1, прийом.
Як ми йшли в контрнаступ у Харкові, наша піхота говорила, що ми дуже, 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 дуже добре мінометами їм допомогли. Я вірю хлопцям.
Ну, ви згадували роботу з мінометом, це ж там купа нюансів, а ви були десь там.
Ну, благодаря нашому командиру, командиру взводу, які, ну, дуже допомогли в цьому, тому що в мене хлопці були, які ні разу не бачили міномет. І я, як 7 років, теж підзабув щось. Вони дуже швидко поставили нам задачі, показали, як це все робиться, і ми швидко дуже навчилися, сповнили і працюємо.
Давай, давай. Там ще далі.
Перші роки не було безпілотників. Були тільки розвідгрупи, це люди. Планшети і навіть того, чого я <laughs> не знав у 2014 році, мені Женя зараз підказав, і це дуже допомагає для стрільби.
Якщо чесно, з трофеїв воно у нас міни трофейні, які летять їм назад, також заряди їхні, а більш трофеїв не цікаво. Я, якщо чесно, не знаю про ці просування, ну, у нас тут немає зв'язку, немає інтернету. Я тільки по рації чую, що відмінно відпрацювали, все в укриття поки, тому <laughs> не знаю. Потрібен зв'язок, інтернет. А так, раз в тиждень узнаємо якісь новості. Готові виконувати любі справи. Потрібно в атаку, підемо в атаку звільняти. Як Донецьк, Луганськ, Крим і вся решта наших територій.
Наводчик нормально попрацював. Для себе. Я тобі даю дві.
Все, відбій.